Так, ну що ж, Пазл, вітаю вас на своєму ранковому стрімі. Сьогодні будемо стрімити, як завжди, Fortnite. Просто сьогодні ми будемо грати дещо поважче, це рейтинг. Тобто я вже, в принципі, поза межами стріма дійшов до рейтингу золото. Сьогодні ми з вами попробуємо по чуть-чуть просуватися до рейтингу платина, до платинової ліги. Я вже граю в Fortnite всякі 2 місяці. Ну, можемо спробувати, скажімо так, да? Раз. Да-да-да. Ось я перше золото. Ну, будемо паралельно вчитися, мене буде багато разів вбивати, так що ви не дивуйтесь. <laughs> Стартуємо. Давайте я покажу вам прикола. <laughs> Да, давайте квартал Камури випранем. Все. Все, пригаємо. Так. Райончик жорсткий, так що да. Тут і все буде по жорсткому. Так, що беремо зброю. Дуже не люблю, коли в мене в інвентарі, наприклад, робиться бардак, того що це дуже збиває. Опа, тут чел. Тут чел. Знизу, походу, да? Знизу. Оп. Ха-ха! Попав. Єсть, мінус один. Чудово. Чудово. І плюс новий рівень, так. Опа. Де ж там потяг? А, все, чела даже бачу. Ой-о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 й, чел, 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 чел. Вирішив підірвати мене, ну, але нічого в нього не вийшло.
Містер Рішала нас завалив. <laughs> Ну нічого страшного. Що тут у нас? Тут у нас. Щось давайте чекнемо в магазині, не знаю. У мене якесь таке бажання щось купити, але от я не знаю, що. От. А тут що? О! Ну-ка. До речі, в мене ще немає жодної машини, тобто. Так, ну не знаю, блін. Ну прикольно, прикольно, мені нравиться. Ну що ж, купляємо. <laughs> Все, ми купили машину. Так, поміняти стиль. Давайте ми зробимо її якоюсь такою. Давайте щось типу такого, да. Так. Це так, декаль, декаль. О, щось не прикольне. Теж. Але все ж таки, напевно ж. Давайте хай буде. Нехай буде шторм. Так, колеса. Колеса. Вибираємо колеса. Ну, нехай буде чорне. Все. Машинка є. Погнали. Все, стартуємо. Так. <laughs> Не знаю. Блін. Ти будеш морозиво, чело? <laughs> Ей, я тобі морозиво даю, ти мене б'єш. Ти що? Давайте десь сюди біля магазину. Перевіримо. Проблема в тому, що поле відкрите і по ньому можна добре відкатити. Просто подивіться, скільки людей летить саме на поле. Зразу хватаємо. І зразу біжимо. Да. Хіба що відкривати скриньки і швидше цього чувака. Все, давайте мочимося. Що? Зараз, походу, буде мінус. Мінус 2, да. <laughs> Блін, треба думати, треба думати. Ай, кудись сюди давайте. Все. Давайте пригаємо. Ой. Зараз щось знайдемо, десь приземлимось, там, де. О, заправочка, бачите, там заправочка. От там далі. Летимо туди. Все, летимо на заправочку. Там якраз у нас буде машинка. Подивимося, як вона виглядає нам.
Тут я поки що чилів не бачу. Так, все, зразу відчиняємо сюди, біжимо сюди. Давай, давай, біжи, біжи, гірок. Так, о, з ряду випадає епік. Імба. Опа. Тихо, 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 тихо. Так. А, це чили. Це просто машина. А ну-ка. О-хо-хо-хо-хо-хо. Їдемо лутати чуваків. Так. Будемо мочитися. Оп! Бачу чела. Ага. Ні, дружище, ти так просто не відділишся. Чудово, -1. Прикольно получилося. О, в нього все, їдемо лутатися магазин. І в нього ще лего є, да? Клас, вообще крутяк. Опа. Десь по нам очі, давайте втікати. Десь, походу, зверху, да? Як думаєте? Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй. О, ні, братан. <laughs> Вообще імба, блін. Що ж, нам треба десь, звісно, підлутатися, але, ну, в плані, що... Так, це ми на магазині, не можу зрозуміти. А, це ми в магазині. Так, давайте їдемо сюди. Виходимо. Все, погнали, давайте, давайте, давайте. Залутаємося тут, там. О, ой, давайте баночку візьмемо, да? Хтось, походу, купив, він забрав, типа. Так. Все, давайте купимо якусь легендарочку за Огуркоін в звичайному магазині. Давайте купляємо це. Все, помінялось. Трошки поміняли лут. Ось, я граю з аватарочкою, я вважаю, що... <laughs> Блін, <laughs> що це було? У мене аїм дуже поганий, я з поганим аїмом якось навалюю, коротше. Якось виходить. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Тікаємо, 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 тікаємо. Все, переоцінив свої можливості. <laughs> Ой, нас запалили. Ну нічого. Давайте втікаємо. Так, давайте відхилимося, відхилимося. <laughs> Ага. На тобі. А, блін, топ-9. <laughs> І в мене здоровий коврик. Такий от здоровий коврик. Ось. Ого! Це ми підняли з вами ранг. Крутяк. О, дякую, хто ми.
На чіпси, якщо вистачить.
<laughs> Дякую, дякую, пацани, що ви мені задонатили. Дуже приємно. Дуже приємно, що є вже якийсь актив. Це дуже мотивує мене робити нові стріми. Дякую велике, дуже дякую. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, ай, ай. Блін. <laughs> Давайте, звідти, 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 звідти. <laughs> Але тут м'ясо робиться, блін, друзі. А, капець. Пофармили. Ну, до речі, да, бачиш, золото друге, от, нормально. Ну що ж, поки що тоді я буду завершувати трансляцію. Дякую всім, хто мене дивився. А вам, пазли, бажаю приємного дня. Бувайте!